Вітаю! Сьогодні ми навчимося додавати і віднімати звичайні дроби з різними знаменниками. Правило. Щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, потім застосувати правило додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Нагадаємо спочатку правило додавання дробів і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби, наприклад, одна сьома і три сьомих, потрібно додати чисельники, тобто один плюс три буде чотири, а знаменник залишити без змін. Так само і віднімання. Наприклад, п'ять дев'ятих відняти чотири дев'ятих. Чисельники віднімаємо, буде один, і знаменник залишається той самий дев'ять. А тепер навчимося додавати та віднімати з різними знаменниками, використовуючи дане правило. Розв'яжемо такі вправи. Перше. Обчисли дві дев'ятих плюс три п'ятих. Правило говорить, що спочатку треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосувати правило додавання з однаковими знаменниками. Ми вже вміємо зводити до спільного знаменника. Спочатку цей знаменник треба підібрати спільний. Це число, яке ділиться на перший знаменник та на другий знаменник одночасно. Отож, дев'ять та п'ять. Використовуючи таблицю множення, підберемо число, яке ділиться на ці числа. Це, звісно, буде сорок п'ять. Тепер знайдемо до кожного дробу додаткові множники, щоб отримати спільний знаменник сорок п'ять. Запишемо зразу ж спільний знаменник сорок п'ять. Знайдемо додаткові множники, поділивши спільний сорок п'ять на перший знаменник. сорок п'ять на дев'ять – це буде п'ять. Запишемо біля першого дробу додатковий множник. І сорок п'ять поділимо на п'ять, це буде дев'ять, це буде додатковий множник до другого дробу. І зразу починаємо множити додатковий множник на перший чисельник. п'ять на два – десять, і записуємо в чисельнику дробу. Далі дія додавання. Додаємо чисельники і множимо додатковий множник до другого дробу на чисельник другого дробу. дев'ять на три – двадцять сім. Додаємо чисельники. десять плюс двадцять сім буде тридцять сім. Записуємо в чисельник, а знаменник переписуємо той самий. Другий приклад. Додамо ось такі дроби, знайдемо спільний знаменник, підберемо число, яке ділиться і на дев'ять, і на шість одночасно. Звісно, це буде вісімнадцять. Знайдемо додаткові множники, поділимо спільний на перший знаменник. вісімнадцять на дев'ять буде два, додатковий множник до першого дробу. вісімнадцять поділимо на шість, буде три, додатковий множник до другого дробу. Дорівнює, записуємо спільний знаменник вісімнадцять і записуємо нові чисельники. два на чотири – вісім, три на один – три. Та додаємо ці чисельники. вісім плюс три – одинадцять. Знаменник переписуємо. одинадцять вісімнадцятих. Третій пункт. Виконаємо віднімання. Знову потрібно звести дроби до спільного спочатку. Спільний знаменник дванадцять, оскільки це число ділиться і на дванадцять, і на шість. Знайдемо додаткові множники. дванадцять поділити на дванадцять – один до першого дробу, додатковий множник. дванадцять поділити на шість – два до другого дробу. Дорівнює. Записуємо спільний знаменник дванадцять. Тепер множимо один на одинадцять – одинадцять, п'ять на два – десять. І дія віднімання між дробами, тому віднімання між чисельниками. Віднімаємо, отримаємо одна дванадцята. Віднімемо дроби дев'ять чотирнадцятих та сімнадцять тридцять п'ятих. Ми маємо підібрати спільний. Ось, нагадуємо, що треба підібрати, оскільки тут таблиця множення нам вже не зовсім допомагає, бо таблиця до десяти, так? А тут вже двоцифрові числа. Згадуємо такий лайфхак. Потрібно взяти більший знаменник та помножити на натуральні числа, на два, три, чотири, п'ять. І таким чином ми шукаємо спільний знаменник. Більший знаменник тридцять п'ять помножимо на два. Помножимо на два, це буде сімдесят, і перевіримо, чи сімдесят ділиться на чотирнадцять. Так, це число ділиться на чотирнадцять, це буде п'ять. Тому спільний знаменник сімдесят. Запишемо його сімдесят, шукаємо додаткові множники. сімдесят поділимо на чотирнадцять – п'ять, сімдесят поділимо на тридцять п'ять – два. Помножимо п'ять на дев'ять – сорок п'ять, сімнадцять на два – тридцять чотири, виконуємо дію віднімання. сорок п'ять мінус тридцять чотири буде одинадцять, сімдесят переписуємо, одинадцять сімдесятих. П'ятий пункт. Додамо ось такі дроби. Знайдемо спільний знаменник п'ять та сім. Ми знаємо, що це буде тридцять п'ять. Використали таблицю множення тридцять п'ять. Знайдемо додаткові множники до цих дробів. Так, поділивши тридцять п'ять на п'ять буде сім, додатковий множник. І тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, додатковий множник. Запишемо спільний знаменник тридцять п'ять. Множимо сім на чотири – двадцять вісім. І три на п'ять – тридцять п'ять. Між ними дія додавання запишемо. Додамо чисельники.
Отримаємо у чисельнику шістдесят три запишемо, а у знаменнику тридцять п'ять перепишемо. Оскільки ми отримали дріб шістдесят три тридцять п'ятих, він є неправильним, бо чисельник більший за знаменник, нам потрібно виділити цілу частину. Для цього ми знаємо що з п'ятого ще класу, що потрібно поділити чисельник на знаменник, тобто шістдесят п'ять поділити, вибачте, шістдесят три поділити на тридцять п'ять. Поділимо, беремо по одному, буде тридцять п'ять, віднімаємо, буде вісім і два, двадцять вісім. І запишемо, що це буде у нас одна ціла двадцять вісім тридцять п'ятих. одна ціла двадцять вісім тридцять п'ятих. Так, і ми завжди наприкінці виконання дій дивимося, який ми дріб отримуємо, чи, можливо, він скоротний, тобто, чи можна поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число. двадцять вісім і тридцять п'ять. Вони мають спільний знаменник, спільний дільник, вибачте, бо вони діляться обидва на сім. Тому переписуємо одну цілу і ділимо усно двадцять вісім на сім буде чотири, і тридцять п'ять на сім буде п'ять. Отримали число мішане одна ціла чотири п'ятих. Шостий пункт. одинадцять дванадцятих віднімемо одну четверту. Шукаємо спільний знаменник. Підбираємо число, яке ділиться, і на дванадцять, і на чотири одночасно. Ну, звісно, це буде число дванадцять. Знайдемо додаткові множники. дванадцять поділимо на дванадцять – це один, і дванадцять поділимо на чотири – це три. Запишемо спільний знаменник дванадцять. Помножимо один на одинадцять буде одинадцять, і один на три буде три. І віднімання між ними. Віднімемо одинадцять мінус три це буде вісім, вісім дванадцятих. Перевіряємо, чи дріб нескоротний. вісім та дванадцять мають спільні дільники, а саме чотири. Тому поділимо на чотири вісім та дванадцять. вісім на чотири – два, дванадцять на чотири – три. Отримали дріб дві третіх. Наступне завдання обчисли. Ми бачимо, що в цьому завданні є три дроби, і між ними стоїть дія. В даному випадку це віднімання. Отож, щоб нам виконати дії з трьома дробами, ми з різними знаменниками використовуємо правило додавання-віднімання з двома, для двох дробів. Тобто нам потрібно спочатку знайти спільний знаменник.
Числа п'ятнадцять, шість та десять. Для них треба знайти число, яке на них ділиться. Для цього беремо найбільший знаменник із них, наприклад, п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, так? І перевіряємо, чи він ділиться на ці, на шість та на десять. Ні, не ділиться. Тоді беремо п'ятнадцять, множимо на два, це буде тридцять. Перевіряємо, тридцять чи ділиться на шість та на десять. Так, це ділиться, тому спільний знаменник цих трьох дробів буде тридцять. Запишемо, що це в нас тридцять, спільний знаменник, та знайдемо додаткові множники. тридцять поділимо на п'ятнадцять буде два до першого дробу, тридцять поділимо на шість буде п'ять до другого дробу, тридцять поділимо на десять буде три до третього дробу. Виконуємо множення додаткових множників на чисельники. два на сім – чотирнадцять, п'ять на один – п'ять, три на один – три. І поставимо дії віднімання між чисельниками. Виконуємо чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять, дев'ять мінус три – шість. Отримали дріб шість третіх. Перевіряємо, чи він нескоротний. Дивимось, по-перше, що ці числа парні, вони діляться вже на два. Ось, а ще крім того, ці числа діляться на шість. Тому ділимо на максимальний дільник. Отже, ділимо шість на шість, це буде один, і тридцять на шість буде п'ять. Отримали дріб одна п'ята. Виконуємо другий пункт теж з трьома дробами. Є дія вже віднімання та додавання. Підбираємо спільний знаменник. Беремо більший знаменник сорок п'ять. Перевіряємо, чи сорок п'ять ділиться на п'ятнадцять та на десять. На п'ятнадцять воно ділиться, а на десять ні. Тому сорок п'ять множимо на два. сорок п'ять на два – це дев'яносто. дев'яносто на п'ятнадцять ділиться і дев'яносто на десять також ділиться. Тому спільний знаменник дев'яносто. Знаходимо, записуємо цей знаменник дев'яносто, знаходимо додаткові множники. дев'яносто поділимо на десять буде дев'ять, дев'яносто поділимо на п'ятнадцять буде шість, дев'яносто поділимо на сорок п'ять – два. Множимо дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, сім на шість – сорок два, чотири на вісім, на два – вісім. Перша дія віднімання, друга додавання. Віднімаємо від вісімдесят один сорок два. Буде тридцять дев'ять. І додаємо вісім, буде сорок сім. сорок сім дев'яностих. Цей дріб нескоротний, оскільки сорок сім число просте. Третій пункт. Тут ми бачимо ціле число одиниця і від нього віднімається сума дробів. Виконуємо спочатку дію у дужках, тобто додамо дроби, а тоді від одиниці віднімемо суму в дроби в цих дужках. Тому перепишемо одиницю, перепишемо, поставимо мінус і починаємо додавати дроб. Отож, найперше шукаємо спільний. Для цього беремо тридцять п'ять, множимо на два. Це сімдесят. Перевіряємо, чи сімдесят ділиться на двадцять вісім. Ні, це не ділиться число. Наступне тридцять п'ять множимо на три. Це буде сто п'ять. сто п'ять на двадцять вісім також не ділиться. Тепер тридцять п'ять множимо на чотири. Я ось тут запишу, як ми множили. тридцять п'ять помножимо на чотири, це буде сто сорок чотири. Перевіримо, чи сто сорок чотири ділиться на двадцять вісім. Ну, якщо поділити, е, якщо поділити, так, помилилася ось тут, вибачте, тридцять п'ять на чотири це сто сорок. Якщо поділити сто сорок на тридцять, на двадцять вісім, то ми отримаємо число п'ять, тому сто сорок буде спільним знаменником. сто сорок спільний знаменник, записуємо от сюди сто сорок і додаткові множники. сто сорок поділити на тридцять п'ять. Поділимо собі на чорновичку, це буде чотири, і сто сорок поділимо на двадцять вісім, це буде п'ять. Тепер множимо чотири на чотири – шістнадцять, плюс один на п'ять – це п'ять. Дорівнює. Одиницю переписали, шістнадцять плюс п'ять – двадцять одна сто сорокова у нас виходить. І віднімаємо. Нагадаємо, що, що таке одиниця. Одиниця – це ціла частина. Коли ми вчили в п'ятому класі дроби, то ми говорили, що одиниця – це те саме, що дві других, три третіх і так далі. І також може бути сто сорок сто сорокових, оскільки нам потрібен знаменник сто сорок. Тому використаємо, замість одиниці запишемо сто сорок сто сорокових. Тобто сто сорок сто сорокових ми віднімемо двадцять одну сто сорокову. Я зразу запишу під спільний знаменник, бо в них однакові знаменники. І віднімемо. Це в нас вийде дріб. Так, віднімемо двадцять. Спочатку це буде сто двадцять і ще один сто дев'ятнадцять. Отримаємо дріб сто дев'ятнадцять сто сорокових.
Також нам, звісно, треба перевірити отриманий дріб, чи він скоротний. Ну, можна перебрати дільники цих чисел. Я вже знаю, ось що число сто дев'ятнадцять ділиться на сім і сто сорок ділиться також на сім, тому поділю на сім. сто дев'ятнадцять поділю на сім, отримаю сімнадцять, і сто сорок поділю на сім, отримаю двадцять. Отримали дріб сімнадцять двадцятих. П'ятий, п'ятий пункт. Від п'яти віднімемо різницю дробів. Я окремо виписала ось цю різницю і зараз її виконаємо. Спочатку виконуємо віднімання в дужках чотири п'ятих мінус три десятих. Зведемо до спільного знаменника спочатку. п'ять та десять буде спільний знаменник десять. Знайдемо додаткові множники. десять на п'ять буде два, десять на десять – один. два на чотири буде вісім, один на три – три, віднімаємо чисельник, знаменник десять спільний переписуємо. вісім мінус три буде п'ять і десять переписуємо. Даний дріб треба скоротити, бо числа п'ять та десять діляться на п'ять. Поділимо на п'ять, отримаємо одна друга. Переходимо до нашого основного прикладу ось цього. Перепишемо п'ять мінус одна друга. Нагадаємо, як ми віднімали від цілої дробову частину. Ми розписували п'ять як одиницю та інша, інше число, тобто в даному випадку чотири. Ми писали чотири цілих, а замість одиниці ми писали дріб, який дорівнює одиниці. Нагадуємо, що це може бути дві других, три третіх і так далі. В нашому випадку потрібно, щоб знаменник був два, тому ми запишемо дві других. дві других і віднімемо одну другу. Віднімемо цілі частини чотири мінус нуль, якого тут не написано, буде чотири, дві других мінус одна друга буде одна друга. Виконаємо ще п'ятий та шостий пункт. В цим, в цих завданнях ми бачимо, що додається звичайний дріб до десяткового і віднімається від звичайного дробу десятковий. Ми знаємо вже з п'ятого класу, що в таких випадках треба перетворювати один вид дробу до іншого. Зазвичай перетворюють десятковий дріб у звичайний. Отож, чотири п'ятих ми перепишемо, а десятковий дріб запишемо у вигляді звичайного. Тобто, якщо це нуль цілих чотири сотих, то ми запишемо чотири сотих звичайним дробом і поставимо плюс. Виконуємо додавання дробів з різними знаменниками. Знайдемо спільний п'ять і сто, спільним буде сто. сто поділимо на п'ять буде двадцять, сто поділимо на сто – один. Дорівнює. Перепишемо спільний знаменник і чотири на двадцять – вісімдесят, чотири на один – чотири. Дія додавання вісімдесят чотири сотих.
Скоротимо по можливості. Бачимо, що ці числа діляться точно на два, а ще вони діляться також на чотири. вісімдесят чотири поділимо на чотири – двадцять один, і сто на чотири поділимо двадцять п'ять, двадцять одна двадцять п'ята. Тепер виконуємо віднімання. дві третіх звичайний дріб перепишемо, а десятковий дріб перетворимо у звичайний. Запишемо двадцять п'ять сотих. Зведемо до спільного знаменника, точніше його знайдемо. три та сто мають спільний знаменник, ну, найменший це триста. триста. Поділимо триста на три буде сто додатковий множник. триста на сто – три додатковий множник. Запишемо спільний триста, помножимо сто на два буде двісті. двадцять п'ять на три буде сімдесят п'ять, виконуємо віднімання. У чисельнику буде сто двадцять п'ять трьохсотих. Ну і, звичайно, треба скоротити. Скорочуються ці числа точно на п'ять, бо закінчується п'ять і нулем. А ще ми знаємо, що на двадцять п'ять точно поділиться двадцять п'ять і триста. Поділимо сто двадцять п'ять на п'ять буде п'ять, і триста поділимо на п'ять, це буде шістдесят. Так. Ну, а тепер подумаємо, п'ять і шістдесят знову скорочується, так, бо закінчиться п'ять і нулем. Тому на п'ять вони поділяться. Поділимо на п'ять, буде одна дванадцята. Отож, ми з вами виконали багато різноманітних вправ на додавання і віднімання звичайних дробів. Всього найкращого, міцного здоров'я!